Алло, сьогодні третій день з відрахунку до мого дня народження. У цей день рекомендують навчатися чомусь новому, знайомитися з новими людьми тощо. Я сьогодні, незважаючи на те, що сьогодні, так би мовити, легкий день, в мене лише сьогодні заняття німецької, котре буде вже скоро. Та потім у 3:30 масаж. Так, я встала сьогодні у 7:30 години, прийняла душ, помила волосся, поснідала. То ще та ще я позаповняла блокноти, це принесло мене велике задоволення. І я навіть зняла відео у шортс.
Зараз я вже йду на німецьку. Після німецької зустрічаюсь зі своїм коханим. Ми посидимо десь пару годин, потім разом поїдемо на масаж. Після масажу, я думаю, ще трохи час проведемо разом. Такий план на сьогодні. Коротше ж, мій коханий вже у лікаря в Бергхаймі і написав, якщо я хочу зустрітися з ним, то я повинна їхати у Бергхайм сама на автобусі. Я збиралася поїхати, я сіла на перший автобус, на жаль, не глянула, куди він йде, і він зупинився у Кюнігсхофені і далі до вокзалу не їде, тому я повинна сама зараз йти пішки до автобусної зупинки у Кастері, там сяду на автобус, доїду до вокзалу, там подивлюся на потяг до Бергхайма, сяду чи на автобус.
Danke, du bist die Beste, Hannah. Aber ich will ein anderes. Ja, bitte mir nicht alle weg. Du bist die Beste.
Я вже приїхала в Бергхайм. Зараз йду на зустріч. На зустріч з моїм коханим. Він мені написав, що скоро він буде вже вільний, скоро завершиться термін у його лікаря, та ми зустрінемось. Und wir auf Dezember dekorieren Zimmer und Karawane und so, ja, Papa?
Ja, wenn Karavan fertig ja.
Aber nicht dann Zimmer dekorieren und andere.
Ja, ja.
Ми перекусили у кафе у торговому центрі та зараз їдемо на масаж.
Масаж завершився, і ми зараз їдемо у Росман.
Was noch?
Відео.
Hm.
Ich hat gesagt, <laughs> ich nicht weiß, was sprechen.
Ja, muss sprechen auch. Oder nicht?
Ich muss.
Was ist das?
Ja, das gut. Vielleicht später ich selber kaufen für mir andere Kalender.
Welche?
Ми у Росмані купили два адвент-календаря, маски для обличчя, та мій коханий купив собі бритву.
Du musst Adventkalender Video aufnehmen.
Ich Video aufnehme Adventkalender 1. Dezember.
Ah, so.
Ich muss Kreisen starten nur 1.
Aha.
Dezember.
Aha. Gut geht. Ja, viel. Super viel, ja.
Jetzt.
Schultheater. Aha.
<laughs>
Ja,
Купилася щойно їжею. Зараз мій коханий заправляє машину бензином, та ми поїдемо по домам. Вам. Але я задовільна сьогоднішнім днем. Сьогодні не так довго провела час з коханим, але я відчуваю себе щасливою, незважаючи на те, що в мене завтра термін у стоматолога, та ще ми завтра зустрінемося з коханим. Та у суботу, неділю проведемо також час разом. Hello, zusammen. Щойно завершився мій термін у стоматолога. І сьогодні четвертий день.
День з відрахунку до дня народження. В цей день рекомендую займатися молитвою, медитацією. Тож я і так молюся щодня. І мої молитви почув Бог. По-перше, у цьому році завершилися терміни у стоматолога. Я лише буду у стоматолога наступний раз лише 5 березня наступного року. А по-друге, головна новина, я маю у наступну середу термін на огляд квартири. Зараз ми з моїм коханим їдемо. Wo wir fahren?
Ja?
Wo wir fahren?
Na, meine Schwester.
Ми зараз їдемо в гості до сестри мого коханого.
Nieder außen, nieder außen.
Вас?
Nieder aus.
<laughs>
Sag nieder aus.
Після стоматолога трохи вздрімну.
Anam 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 anam. Bana da herhalde götüm ya bizim gibi bak. Islaklık var.
Onun da pişti, o da pişti.
Oo.
Schön, guck mal.
Ja, schön, schön Baum.
Ganz Motto.
Weihnachtsbaum.
Weihnachtsbaum.
Ja.
Auch schön hier.
Ja, schön. Schön. Ja.
Alle Leute am Bett.
<laughs>
Ya yani ya.
Bak nasıl kanlar var.
Ya. Ya canım yeni oldu da eski ya.
Yok abla.
Ya. Onu bıraktım hasta oluyorum değil mi? Ya. Ya bu
Ми добре посиділи в гостях у сестри мого коханого. Я там і поспала, і поїла, і ми добре порозмовляли, і ми погуляли трохи по парку на дитячому майданчику. Зараз вже 9:30 години вечора, та ми їдемо додому.